Доброго дня! У мене сьогодні на огляді дуже охайна трикімнатна квартира. Всі три кімнати роздільні. Квартира знаходиться в Ж К Академічному. Це у нас коридор, такий величенький, з нього безпосередньо розгалуження на три кімнати, суміщений санвузол та кухню. Ще також у цій квартирі у нас два повноцінних величеньких балкона з панорамними вікнами. Ось такого плану балкончик з кухні. Великий, тут можна ще якусь таку відпочинкову зону сформувати. І в квартирі, так як це у нас новий Ж К, Ж К Академічний, дуже зручний, молодіжний, спокійний район, але при цьому з розгалуженою абсолютно інфраструктурою. І опалення у нас тут автономне, двоконтурний газовий котел. Цей будинок у нас газифікований. Відповідно, опалення регулюєте ви собі самостійно в залежності від погодних умов. Квартира повністю комплектована усім потрібним, що по техніці, що по меблям. Присутній увесь потрібний набір по техніці – це пральна машина, холодильник, газова поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, витяжка. Все потрібне є у цій квартирі, плюс необхідні меблі теж присутні. Суміщений санвузол комплектований абсолютно усім потрібним. Є таке велике дзеркало з підсвіткою, душова кабіна з якісною сантехнікою, туалет, ну і, відповідно, пральна машина. Все виконано в таких світлих кольорах, плюс ось такі панорамні вікна, вони дійсно додають до простору такого додаткового світла. За рахунок цього дуже гарно виглядає квартира. Це у нас такого плану кімната з розкладним диваном, ось такого формату, я покажу вам з різних ракурсів. Ще є м'яке кріселко, плюс вихід на балкон і невеличка шафа для зберігання. Ближче покажу, що балкон дійсно дуже великий, панорамний. Можна розмістити ще, особливо в весняно-літній період, якусь додаткову відпочинкову зону. Нагадую, у нас квартира трикімнатна, три кімнати абсолютно роздільних. З вами переходимо зараз у найбільшу кімнату, яка знаходиться прямо напроти тієї, яку ми щойно подивилися, тобто між ними фактично знаходиться той суміщений санвузол. Це найбільша кімната цієї квартири. Тут можна собі розмістити меблі за своїм вподобанням та за потребами. Тут у нас два розкладних дивана, м'яке кріселко і ще столик такий невеличкий. Далі переходимо у третю кімнату, не плутати її з першою. Тут три окремих кімнати, просто схожі сині дивани, але це абсолютно окрема ще третя кімната, знаходиться ближче до кухні. Ось такого плану, так, теж розкладне двоспальне місце, плюс до всього ще велика високогабаритна шафа для потрібних речей, там є різні вішачки. І додатково є ще така окрема кімнатка, знаходиться біля кухні для зберігання потрібних речей. Телефонуйте, з радістю покажу вам цю квартиру вживу.